Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас зараз стартував новий марафончик в літачках, тобто це один з найбільш вигідних марафончиків, які можна проходити, оскільки в період з восьмого травня по восьме червня ми з вами зможемо заробити мінімум чотири тисячі золота, просто граючи на вихідних в літачки. Отже, як це зробити, давайте більш детально. По-перше, подія стартувала восьмого травня, я, на жаль, не мав часу, щоб записати відео по даній події. Ну і записую, відповідно, сьогодні тільки дев'ятого. Ну, вибачаюсь, але, на жаль, часу у мене зараз немає. Як заробити чотири тисячі золота, яка бу-, які будуть дійсно і в танках? Тобто, пам'ятаємо, що золото та вільний досвід спільні, що в літачках, що в танках. Отже, що для цього вам знадобиться? По-перше, вам знадобиться, знадобляться літаки з четвертого по десятий рівень, тобто які, на яких вам подобається, на тих і будете грати. Дана подія кож-, ді-, ділиться на чотири тижні. Тобто кожного тижня будуть по два етапи в тижньові. Перший етап в тижні стартує з четверга о сімнадцятій годині за центральноєвропейським часом. Це, я так розумію, що в нас буде на годину пізніше, тобто о вісімнадцятій. І протриває до двадцять трьох за центральним, тобто в нас до нуль нуль буде тривати. Другий етап стартує кожної суботи о сімнадцятій, тобто о вісімнадцятій, і закінчиться у неділю о двадцять третій, у нас це буде о нуль нуль. І так, чотири рази чотири тижні. Відповідно, перший етап з четверга до п'ятниці, так? Другий етап з суботи по неділю. Це в одному тижні, так. І, відповідно, можна виконувати ті завдання в режимі завоювання. Ну, тобто це стандартні бої, просто натискаєте там. Зараз я вам покажу, коротше. І, і кожного тижня... Так, давайте перейдемо відразу в гру <clears throat> і будемо дивитися. Заходимо сюди, до завдань акції. Ну, можна і тут через акції заходити насправді, але тим не менше так буде найбільш зрозуміло. У нас є загальне завдання на десять тисяч персональних очків, і в нагороду ви отримуєте е, особливий трофей, тобто один ящик. Е, що це означає? Що за будь-яку кількість боїв за десять тисяч персональних очків ви отримуєте один ящик і далі виконуєте уже е, додаткові завдання. По-перше, у нас тут є, наскільки ви можете бачити, ну, тобто в самій грі є п'ять е, типів техніки. Це винищувач, багатоцільовий винищувач, важкий винищувач, штурмовик та бомбардувальник. Для кожної нації за перше завдання, яке тут зараз одинакове, тобто здобути щонайменше п'ятнадцять тисяч персональних очків протягом етапу, тобто за будь-яку кількість боїв ви маєте набити тих п'ятнадцять очків, відповідно на кожному класі техніці, оскільки воно є, ви отримуєте сто золота. Тобто сто золота отримаєте на винищувачі, сто золота за перше завдання на багатоцільовому, на важкому так само, на штурмовикові за п'ятнадцять тисяч і так само на бомбардувальниках все ідентично.
Потім у нас іде друге завдання. Тобто, умовно кажучи, ви зрозуміли, з четверга по п'ятницю п'ятсот золота ви отримали. І потім з суботи на неділю ви також отримали п'ятсот золота за оті от завдання. Таким чином, за один тиждень заробляєте собі тисячу золота. От, відповідно, чотири тижні триває дана подія, і таким чином ви заробите чотири тисячі золота. Потім друге завдання, воно трохи різниться на кожному класі. Наприклад, у винищувачів це знищити, знищити щонайменше вісімдесят винищувачів і важких винищувачів, так? І відповідно за дану подію дадуть один ящик. І так само далі є третє завдання, тобто виконуєте також. І тут у кожного, так, тут також винищувачі, тут потрібно сорок штурмовиків і стратегічних бомбардувальників знищити. Тут потрібно сімсот наземних сегментів знищити. І тут потрібно сто двадцять наземних цілей. От, ну тобто, вдруге різниця і третє, в принципі, воно однакове. Отримати другий класовий ранг протягом однієї фази. Відповідно, ви зможете заробляти собі от, так, давайте п'ять на два, значить по десять ящиків, якщо виконаєте всі завдання за одну фазу. Відповідно, за один тиждень можете заробити двадцять ящиків. Але прикол в тому, що у нас тут є оцей етап, правильно? дев'яносто чотири відсотки зараз. І якщо це, цей прогрес дійде до кінця, <clears throat> до закінчення цього відліку, то, відповідно, всі коробочки, які ви зараз отримаєте, наприклад, ви заробили десять коробочок, виконали всі завдання, тут дійшло до кінця, тобто сто відсотків, то на наступний період у вас ці коробочки подвояться. Тобто буде не десять, а двадцять, відповідно, відразу вже доступно. Наприклад, із завтра вже буде двадцять на аккаунті. Потім е, інший етап так само буде, тобто буде можливість заробити, наприклад, десять, ви їх заробите, і під кінець наступного етапу ці десять також перетворяться на двадцять. Таким чином ви можете е, нафармити собі коробочки дуже багато, і потім їх відкриваючи, знову ж таки отримувати золото, вільний досвід та інші ресурси. Ну, перш за все, нас цікавить золото і вільний досвід, тому що вони спільні також і в танках. Ну і знову ж таки по коробочках буде у нас тут от відкрити коробочку трофеї. І я б оці коробки, особливий трофей, які зараз, е, пропозиція дійсна ще двадцять сім днів, тобто ви будете їх зараз отримувати, я б не рекомендував вам відкривати їх під час акції, е, тому що після закінчення даної акції оці усі от коробочки конвертуються в стандартні, які нам доступні кожного тижня. І от за ці стандартні коробочки у нас шанс випадіння золота буде трошки вищий. Таким чином ви зможете зафармити трохи більше золота.
Е, такі от справи по даній акції. Підкажіть, будь ласка, чи будете ви грати? Я по силі можливості, в принципі, буду грати, однак на даний період часу перед роботою в мене немає стільки часу. Е, тому деякі завдання я, напевно, не буду виконувати. Ну, сьогодні в мене ще дві години, можливо, одне-дві завдання я зроблю. От, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви виконувати. Я гадаю, що це просто колосально крута е, акція, коли така відбувається марафончик в літаках. Тому що реально це такий єдиний реальний чіт, який можна заробити золото в танки, просто граючи в літачки. Такі от справи. Дякую всім за перегляд. Гарного вам вечора чи дня і до побачення.